Дівчатка, ви просили показати ще взуття. От знайшла дівчину. сорок чотири нуль один контейнер, центральна вулиця, якраз написано, це добре. Взуття в неї тут, кстати, багато. І осінь, є ще ці лофери, осінь, отака, трошки вам отак покажу, щоб ви знали. Приходити можна, міряти, хто захоче.
Молодежная, но у нас <laughs> молодежь такая, бывает на шнурках вот такие классные, либо бойфренды.
Так, а ну це подивимося, що тут. Це така осінь, прикольно тут. А ціна таких?
Такие моделечки, сейчас я вам скажу, это демисезоночка две двести, кожа натуралочка.
О, ще кожані, да?
Да, кожа натуралка.
Клас.
Вот эти классные молодежь у нас берет, натуралка и внутри тепленькие.
Кросовок дуже багато, до речі. Різні моделі. І білі, і сірі, і чорні. Так, а це вже зимове взуття, да?
Это зима, да, идет утепленная моделечка, классные вот такие вот ботиночки, они в расцветке, цена у них две восемьсот.
Клас.
Полностью натуральный замш, вот розміри з тридцять шостого по сорок перший.
А розміри? У вас розміри всі є?
Ось такі.
Угу.
Это все зимние утепленные.
У вас, ну, у вас тільки жіночі, да, взуття?
Так, так, тільки жіночі, так.
Такі, дивіться, кожані.
Зайки, померить, что нравится.
Так, так, так. О.
Это тоже новая модель.
О, Боже, клас, які вони класні. Які вони всі класні. Так, а як вас звати?
Меня зовут Алла. Номер контейнера сорок четыре ноль один. Отправляем новой почтой каждый день. Так что приходите заказ после работы.
Після роботи ж, да?
Обов'язково після роботи я все відправлю вам э, новой почтой.
Який номерочок?
Номер ноль шестьдесят три шестьдесят восемь двадцать восемь пятьсот девяносто два. Всех ждем, да, для заказика на Viber, либо э, приходите к нам.
Алла. Я відмічу ваші сторіночки, можна...
Да, да, центральная улица сорок четыре ноль один.
Це вже показали, да. У дівчинки на сторіночці дуже багато, да, ви кажете, там багато товару.
Да, да, у нас есть инстаграмчик, где есть обзорчик на любую пару обуви, и у нас есть ТикТок, где мы проводим прямые эфирчики по утрам.
Отлично. О, можна на ефір зайти і подивитися.
Да, можно все посмотреть, все, что вас интересует, какая моделечка, какой размерчик, все модельки есть в наличии и есть размерчики.
Дівчатка, переходите на сторіночку і дивитесь все, що хочеш. Покажу вам лофери, які зараз популярні, кажуть. Всі їх беруть на осінь ходити. Дивіться, які ботиночки. Осінь. Це, мабуть, не утеплені, да? Ні, це такі. А, ще утеплені лофери є, да? Це ціна яка? двісті вісімдесят ціна?
двісті, так, можна забрати за двісті. З тридцять шостого по сорок перший.
двісті. Так, трошки вам показую, а ви дивіться, дивіться, дивіться.
О, а це як називається?
Це Угі Автоледі, дуже крута моделька, ззаді е, резинка, вона фіксує ніжку, дуже гарно е, виглядає.
Колір Барбі, да?
Та колір Барбі, та колір джинс.
Клас.
Дуже гарно буде дивитися на ніжки.
А розміри які?
Розміри з тридцять шостого по сорок перший.
А, навіть такі великі є, да?
Так.
Дівчата, дивіться, все можна замовляти або приходить на сьомий кілометр. Так, який у вас тут контейнер ще раз?
Е, Дівчата, це вулиця Центральна, п'ятий прольот, сорок чотири нуль один. Також для замовлення можна мені написати на Viber на номер телефона нуль шістдесят три шістдесят вісім двадцять вісім п'ятсот дев'яносто два.
Угу. Вже он щось міряють, дивіться, якісь.
Дуже гарні Лео.
Ці леопардові, да, Лео ще ж теж все в тренді.
Актуальні, так.
Я не знаю, как они завязываются правильно.
Лео такі ось, дивіться, є.
Их можно, как хотите, можете язычок.
Кстати, тут у дівчини класно, що приходити, на кожній моделі є ціна. Ну, це, я думаю, взагалі шикарно. Бо походила так, мало хто ціни свої ставить. Дівчата, дивіться, зимова обув і скрізь є ціна на кожній модельці. Це все кожа, дивіться, яка м'ягесенька кожа. Ой, шикарні. Шикарні такі зимові. Так, це теж зимові? Да, це все зимове, да? Це іменно стійка зимового у вас.
Так, так.
Розміри тридцять шість сорок один, сорок один.
тридцять шість, сорок один, так.
Дівчата, дивіться, кому цікаво. Ну, мені понравилися ці угі.
Угі це так, це любов, вони максимально комфортні, вони класні.
Це вообще, боже, клас. І ці автоледі. Так, можна приходити, мірять на сьомий кілометр, сорок чотири нуль один, центральна вулиця. А відправочка...
Відправочка кожен день після роботи, обов'язково. <laughs> Після роботи, так. Дуже багато всього є зима на цегейки, вони дуже тепленькі, є на флісі, ось, будь ласка.
Це на флісі? А, це на цегельки.
Це йде на цегейки, цегейка йде натурально.
Дивіться, яка набита, да, така.
Дуже набита, дуже класна моделька з тридцять шостого по сорок перший. Також є ось такі високі. Високі теж є єврозима та повністю зима.
А ну, ці, ціна тут теж є.
Ціна є триста. Дівчат, це повністю йде кожа.
А знижечку зробите для дівчат?
Звичайно, звичайно, приходьте і скажіть ем, від Світульки, і я вам зроблю, зроблю сто гривень знижку на любу пару обуві в нашому контейнері.
Що ви? О, класно. Класненько. Тому, дівчатка, приходьте, міряйте, вибирайте.
Классненькие, да?
А ось жіночка міряє, якраз подивимось.
Дуже классно.
Только это, это какой размер?
Біленькі
Это тридцать шестой.
А, это тридцать я ж
автоледі.
А, тридцать седьмой.
вижу, они большие.
Все. Сейчас.
Так, дівчата, покажу вам, як на ножки виглядають оці. Дивіться, ухи мехові на зиму. Ось які вони. Які вони файні.
Так, дивіться, які ще, яку ще модельку міряю. Ось.
Не, зайка, эти
Мішки Теді. Ціна їх дві тисячі триста вісімдесят. Бачите, на кожній модельці є ціна.
Надоели, да.
Дівчата, ще такі утеплені лофери, дивіться, ось. Алочка поставила, ось як вони на носці. Ну, правда, я на носочок їх міряю. Це в мене тридцять сьома моделька, тридцять сьомий розмір. Ну, такі теплі, я вам скажу. Ну і, дівчата, звісно, колір Барбі — це мій <laughs> колір в цьому році. Дивіться, ці угі, боже, які вони класні вообще. А ну пишіть, як такий колір мені. Вони ось, дивіться, в кожі, дивіться, м'ягусінькі-м'ягусінькі. Замш. Це джинс, да, типа голубенький такий. Молочний колір. Боже, ну їх тут просто мільйон. І Лео, Лео такий коричневий, Лео ось який є. Тому, дівчата, вибір шикарний, модельки шикарні. Нові модельки в чорному кольорі і в біло, біло-сірий колір.
Баленсіаги десять ікс ель.
Це за, зараз самі модні, да, ви кажете?
Так, так.
Модель цього року, да, виходить?
Так, вони є три ікс ель, дві триста.
Яка ціна на них? дві тисячі триста така моделечка. Ну, якщо ви прийдете і скажете, що вам дали знижечку, то сто, мінус сто гривень буде, да?
Так, так.
Мінус сто гривень на таких модельках. І ще які є розміри, скажіть?
Е, розміри є із цього тридцять шість сорок один.
За цих, да, що на мені?
Так, так. І є три ікс ель Balenciaga, дуже крута моделька, вона йде в кольорах, чотири кольора: білий, чорний, сірий та е, світло-сірий, з тридцять шостого по сорок перший розмір.
Угу.
три ікс ель, дуже топова моделька, топ качество, вот такі.
Який номерок для замовлень?
нуль шістдесят три шістдесят вісім двадцять вісім п'ятсот дев'яносто два. Е, Все відправляємо новою почтою після роботи. Будь ласка, для замовлення на Viber.
Лише Viber, да? Угу.
Так, так.
Так, а ну пишіть, як мені в таких модельках, цікаво почути ваші відгуки. Дівчатка питали за норкові шуби. Все тут є, але знімати не дозволяють. Все в них є. Шубки від шістсот доларів. Залежить від якого году шубка, там самка чи самець. Дубльоночки, все є. От дивіться, вулиця Абрикосова. От заходите вниз і там все є. Це вулиця Центральна, ми там гуляли. Коротше, що я вам скажу, не всі дозволяють показувати, знімати, але трошки щось вам показала, ті, хто, ті, хто дав дозвіл.
Скажу вам, що люди є, товар є, е, сьомий кілометр працює, тому можете сміло приїжджати, вибирати речі є дуже гарні. Ну і багато хто відправляє, ведуть стрімчики, прямі трансляції, показують товарчик. Все можна приходити і вибирати. Так що так, всім гарного дня!